Я завжди мріяла, щоб про красу та велич моєї країни дізнався світ. Кіно – непоганий інструмент для цього. Ми навчимо вас цінувати своє. Щотижня у кіно. Мої вітання, друзі, всім доброго ранку. В ефірі програма «Кіно». Мене звати Яніна Соколова. Традиційно у цій порі говоримо про те, чим ми, редактори, сценаристи, наша величезна команда, яка складається з трьох людей команди кіно, може пишатися в цій країні. Знаєте, сьогодні будемо говорити про серіал, який наробив стільки шуму, що, мені здається, історії, в яких би існувала тема України, ну, не робили такого галасу, ну, так років 10 так точно. Сьогодні говоримо про серіал «Чорнобиль», який виготовила компанія HBO.
Усе добро, що ми зробили, не має значення. Має значення те, що для них відновлено справедливість. Тому що справедливий світ – це притомний світ. У Чорнобилі не було нічого притомного.
На основі невідомих реальних подій.
У плані радіації мені сказали, що це як зробити флюорографію.
Ні, Чорнобиль палає. І кожен атом урану – це неначе куля, яка пробиває бетон, плоть. А в Чорнобилі понад 3 трильйони таких куль.
Отже, «Чорнобиль» – це п'ятисерійний британсько-американський міні-серіал, зрежисований Крейгом Мезіном і Юганом Ренком.
On April 26, 1986, they were running a safety test and the nuclear reactor exploded.
Прем'єра історичної драми спільного виробництва американського кабельного каналу HBO та британського Sky Atlantic відбулася 6 травня 2019 року.
In the weeks and months following, there was a massive effort to put the genie back in the lamp.
Серіал оповідає про події 1986 року, пов'язані з Чорнобильською катастрофою, що вважається найбільшою техногенною катастрофою в історії людства.
This has been a mammoth production.
В центрі уваги екранізовані розповіді учасників події, що вижили після вибуху на найбільшій електростанції країни і людей, які
Everything is big on Chernobyl. Our sets, our locations, the size of our team. It's big.
Very easy to think of this as a disaster film.
займали керівні посади.
That is how a reactor core explodes.
Зазначу, що за цей недовгий час, поки фільм був доступний в мережі, фільм побив рекорди перегляду навіть «Гри престолів» за своїми відгуками і за величезною кількістю людей по всьому світу, які говорили останні кілька місяців саме про Чорнобиль. Спочатку в очікуванні цієї стрічки, ну а з 6 травня вже під час перегляду. Примітно, що фільм знімали в Україні і Литві, і, власне, дві компанії, які підпорядковані були компанії Британсько-американського союзу, та були пов'язані із українським продакшеном, який вже довгі роки дозволяє нам з вами казати: слухай, цей кліп бачив? Ха, хто його знімав? Його знімали наші. Radioactive – компанія, про яку ми вам вже не раз розповідали в програмі «Кіно». Сьогодні Джейн Яцута для іноземців, а для нас Женя Яцута. Поруч зі мною сидить людина, яка є виконавчим продюсером Radioactive Film, ну і, власне, співвласником цієї компанії. Поговоримо, як знімали «Чорнобиль» тут, в Україні. Жень, привіт. Рада тебе бачити. Ну, по-перше, ми продовжуємо пишатися вами, знаєте про це. Ми невпинно розповідаємо про вас. І я щаслива, що у нас в Україні є продакшн, якому довіряють такі компанії, як HBO. Давай одразу розкажемо глядачам, яка частина знімалася саме в Україні, та? І скажи мені такий момент, наскільки взагалі це бюджетно дорого було. Адже кіношники зараз між собою говорять, що слухай, там такі бюджети, ми би теж так могли знімати в українці. Власне, це містечко під Києвом, де знімалася частина фільму. Розповідай.
Ну, якщо брати всі 5 епізодів, то загалом десь 20-25% всіх них знімались нами в Україні.
Угу.
Але примітно те, що окрім того, що ми організовували безпосередньо нашу частину зйомок, те, що стосувалося України, ми також багато допомагали частині зйомки у Литві, тому <clears throat> наші і художній департамент, і костюми співпрацювали з литовськими фахівцями, тому що разом всі працювали на англійську групу, і великий достатньо research з пошуку і реквізиту, і костюмів, та ігрового транспорту проводився по всій Україні.
Угу.
Ми все це збирали, відправляли фурами, контейнерами на зйомки в Литву також.
Угу.
Перерізати телефонні лінії, запобігти поширенню дезінформації.
Що буде з нашими хлопцями?
Біль просто нестерпний. За 3 дні або 3 тижні настає смерть.
Бюджетно. Серіал, в якому, по суті, ну, я не скажу, що там немає якихось суперспецефектів, але там кіношники бачать, що це, ну, історія, яка, ну, не потребує якихось грандіозних бюджетів з огляду на те, що там було. Але я знаю, що це не так. Скільки коштувало знімати, наприклад, один епізод?
Ну, я не вправі казати, виголошувати будь-які цифри, і взагалі-то,
Ага, окей. Але офіційна є інформація щодо цього, чи її не існує?
ну, взагалі, в будь-якому разі, та офіційна інформація, яка видається як загальний кошторис однієї серії, вона в будь-якому разі носить приблизний характер, тому що кошти, які йдуть на піар, розкрутку виходу серіалу чи то фільму, вони не завжди входять у кошторис вартості однієї серії, а ми всі знаємо, що деколи бюджет розкрутки кіно може взагалі-то перевищувати, так, витрати на його безпосереднє виробництво.
Угу. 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 Перевищувати. Так працює світове кіно. Угу.
Окрім того, треба брати до уваги залучення зірок, так, першої величини, а опікування котрими теж потребує певних коштів, скажімо так.
Угу. Коштів. Угу.
Ви можете на нього дивитися, але не торкатися. Зрозуміли?
Що сталося у ніч інциденту?
Думаєте, правильне питання наблизить вас до правди? Правди не існує.
Те, що сталося тоді, і що сталося згодом. Усе це. Геть усе. Божевілля.
Ну і взагалі праця з такого рангу фахівцями, вона вимагає ретельної підготовки, так, і забезпечення їх всіми умовами і в процесі підготовки, і зйомки, і також великі були і складні вимоги щодо звітування студії HBO відносно виробництва кіно.
Угу. Угу. Що ти маєш на увазі? Давай глядачам пояснимо, що ж звітування.
Ну, тому що тут повинні були витримані бути всі авторські права на використання будь-яких об'єктів, що можуть потенційно нести в собі авторське право. Це все мало бути очищене, і ми допомагали HBO, окрім зйомок, також отримувати право використання від правовласників. Це і архівні матеріали, той самий оригінальний епізод з виходу програми «Вісті», так, в якому казали про катастрофу,
Угу. Угу.
Від Ради міністрів СРСР. На Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія. Пошкоджено один з атомних реакторів. Вжито заходів з ліквідації наслідків аварії. Постраждалі отримують допомогу. Створено урядову комісію.
і перемовини операторів пожежної служби, так, станції, коли вони скликали всіх можливих пожежників, це теж оригінальний запис.
Станції пожежної служби. Угу. Угу.
Окрім того, будь-які мурали, радянські мозаїки і таке інше, всі вони мають авторів, і для тих, хто створював серіал, ми мали отримати дозволи на використання всіх цих об'єктів, незважаючи на те, що в радянські часи все це створювалось
Угу. Угу.
для держави, да, але за законами, які працюють в кіновиробництві зараз, від безпосередніх авторів тих мозаїк також мали бути отримані дозволи.
Угу.
Складністю таких зйомок, окрім студії і всього рівня організації, є також те, що це історична картина. А для цього, якщо ми маємо зйомку десь на вулиці, то все має бути відтворено у відповідності до тієї епохи, на яку ми ссилаємося.
Угу. У акторів, які захопилися цим серіалом, виникають думки, чому HBO не звернулося до українців? Це принципова позиція?
А щодо залучення українських акторів, ну там, де вони могли бути залучені в масових сценах, де не було реплік, ми долучали українських акторів, звичайно.
Так, саме так. Ну, ми хочемо реплік, говорять українські актори.
А що стосується реплік, ну тут треба працювати над знанням мови, вимовою, навіть якщо ти її не знаєш, можна ж завчити діалоги.
Мовою? Так. Угу.
А окрім того, на жаль, ну, загалом, якщо порівнювати, в нас відносно дуже низький рівень акторської майстерності.
Угу.
І на це звертають увагу всі режисери, які до нас приїжджають. Багато красивих, цікавих облич.
Угу.
Коли доходить діло до тонкої акторської гри, чомусь в цьому сенсі ще є над чим працювати нашим акторам.
Угу. Ну так, це ти зараз їм можеш сказати на ту камеру, щоб вони...
Так. А працювати слід, тому що багато дуже передпосилок до успіху, якщо знати мову і працювати над вдосконаленням своєї акторської гри.
Угу. Ну, слухай, у нас є Іванна Сахно, яка з успіхом знімається, українка, яка знімається в багатьох серіалах.
Да, я знаю пане.
Тобто, в принципі, було б логічно, якби, наприклад, такі, як Іванка або там Міла Куніс.
I ask question. If I don't like answer, you feel pain.
I'll tell you anything you want to know. I've never kept a secret in my life. Audrey shaves between her boobs. She Googled it on my computer, and now I get a lot of weird ads.
Це все, напевно, залежить ще від агентської історії, да?
Це залежить і від агентської історії, окрім того, це залежить від податкових пільг на зйомки кіно у нас. Це одна з причин, чому в нас знімалося лише 20-25% цього серіалу, не знімалась більша частина, як це могло би бути.
А ну розкажи деталі. Що мається на увазі?
Тому що великою перепоною стала відсутність фактичних податкових пільг для кіновиробництва в нашій країні, які заявлені офіційно, а на ділі не працюють, на жаль, тому що немає норм закону, які наповнюють так, цей закон до виконання, так, де брати ці гроші в бюджеті країни.
Угу. Угу.
Зрозуміло, що в нас зайвих коштів в бюджеті немає.
Угу.
Тому як намір, те, що Україна готова віддавати податкові пільги Кіновиробникам світовим, якщо вони приїдуть, воно оголошено, а на ділі не працює. І насправді можна було подумати, що ну хоча б ми оголосили, і в цьому вже великий плюс. А на ділі, коли далі за цим оголошенням нічого не стоїть, це працює навпаки.
Угу.
Тому що багато часу нами було витрачено на те, щоб пояснити HBO, як це взагалі таке може бути. Тому що вони надсилають посилання на офіційні сайти, так, наше там Держкіно, що ну, заявлено, що є, як це немає.
Угу.
Так, ну, зверніться, запитайте, як саме цей закон має працювати.
Угу.
Так? Немає ще цього. Ми лише створюємо комісії з фахівців, які ці закони мають наповнити. Сподіваємося, що все це запрацює швидше, ніж ми сподіваємося.
Угу.
Так, щоб якщо зайде мова про другий сезон, то ми могли б бути вже повноцінними учасниками тендеру на зйомку всього цього.
Угу. Угу. Спитати тебе про те, що зараз страшенно обговорюється в кіносвіті. У нас новий президент є, Зеленський. І у зв'язку з чим <laughs> в курсі, ти чула про те?
В курсі. Я чула, да.
І говорять там одні з бізнес-партнерів Зеленського, такі є брати Шефіри, що, мовляв, державі взагалі-то не слід виділяти гроші на кіно, особливо, якщо вони не сильно повертаються, і кіно, мовляв, не дуже якісно знімається, все має бути за приватний кошт. Як ти, як людина, яка є виконавчим продюсером продакшену, який так багато знімає і для українців, і для закордону, до цього ставишся?
Угу. Ну, я думаю, що так можуть казати люди, які не працюють у цій галузі професійно, щоб розуміти тонкощі і скільки насправді грошей приходить, навіть якщо це не копродукція, а за сервісним кіновиробництвом приїжджає іноземна знімальна група в країну.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, у випадку HBO, я не пам'ятаю там точних цифр, але десь лише за проживанням у готелях ми використали 1500 номерів за період підготовки для наших іноземних груп.
Це цифра. Угу.
І ми розуміємо, що ці іноземці, вони приїжджають, вони отримують добові витрати, так, вони бачать країну, вони, якщо їм цікаво, вони повертаються у відпустку до цієї країни, і таким чином країна відкривається для світу.
Угу. Угу.
І це величезні, насправді, супутні інвестиції у розвиток країни, які треба враховувати.
Тобто ти за те, щоб держава все ж таки виділяла гроші на зйомки кіно?
Да.
Виділяла.
Варто виділяти і варто...
Женя зараз натякає, Жень, я перефразую, Женя зараз натякає на копродакшн.
Да.
Тобто, коли ми щось знімаємо з іноземцями, я правильно тебе розумію?
Так.
То глядачі не розуміють, вони сприймають це, знаєш, як зйомки для наших, причому тут іноземці.
Да. Ну, якраз виділення цих коштів і так, щоб ці пільги справді працювали, і це мало прозорий характер, і швидкий механізм повернення для іноземних інвесторів, це приведе комерційно успішне кіно до зйомок в цій країні на міжнародний ринок, який буде вироблятися, не лише для України.
Угу. Так. Угу.
Якщо дивитися вузько, так, що це буде кіно для українського прокату, це буде дуже важко, як це Зробити так, щоб воно само себе окупало.
Угу.
Коли ми говоримо про комерційне кіновиробництво і не лише фільмів великого формату, а й серіалів, тому що за серіалами насправді майбутнє телебачення.
Угу.
Всі ми розуміємо, що в кіно комерційно успішними є блокбастери, комерційні фільми, які або ж фільми, які створюються більше для тинейджерів, ті, що мають майбутнє у франчайзі, так і в сіквелах.
Звичайно.
А на авторському кіновиробництві важко заробляти, якщо воно не має потенціалу йти далі на телебачення.
Дякую тобі дуже за цю розмову. Насамкінець порадь, будь ласка, глядачам, що із серіалів, на твою думку, є філігранно зроблено закордонними, і ти от їх передивляєшся, отримаєш шалений кайф.
Ой, та багато всього цікавого є, що дивитись.
Ну, давай три штуки.
Ну, я люблю HBO, мені дуже подобається Big Little Lies, велика маленька брехня, яка зараз має виходити другий сезон, так, я дуже чекаю.
Угу. Так. До речі, незабаром вже має виходити.
I can just see the damage that's done, and it's eroding every single one of us.
My son is dead, and I want answers.
I gave you answers.
Yes, but you left some things out, didn't you? You were planning to leave him. And you learned of his infidelity just 10 seconds before he died. Oh, you left that out, too.
Ну і HBO є «Гострі предмети», теж гарно, дуже якісно зроблений серіал.
Так.
Нам треба поговорити про ваших доньок. Одна з них небезпечна, а інша у небезпеці.
Тобі тут буде небезпечно.
Гострі предмети.
З точки зору естетики для мене серіал «Корона».
Я усвідомлюю, що оточена людьми, які цілковито впевнені, що можуть виконати цю роботу краще. Сильні особистості з сильним характером. Але, на щастя або на превеликий жаль, цю корону ношу саме я.
I have seen three great monarchies brought down through their failure to separate personal indulgences from duty.
На моїх очах зростало три покоління монархів, яких навчали знати межу між особистим життям та обов'язками.
You must not allow yourself to make similar mistakes.
Тобі не можна припускатись їхніх помилок.
The crown must win.
Корона повинна перемогти.
Must always win.
Повинна завжди перемагати.
О, це чудова історія.
Неперевершений, адже він взагалі-то найдорожчий за виробництвом серіал в світі.
Найдорожчий. Угу.
Я ще дивлюся.
Дякую тобі за ці поради і дякую за те, що ти робиш. Я впевнена, що для нашої країни це тільки крок вперед, причому величезний. Побільше б таких робіт. Друзі, Джейн Яцута сьогодні поруч зі мною. Людина, яка керує, виконавчий продюсер, власне, співвласник компанії Radioactive Film. Це та компанія, яка разом із британсько-американською командою знімала серіал «Чорнобиль» від телеканалу HBO. Обов'язково подивіться, якщо ще його не дивилися. Ну, якщо дивилися, тепер ви точно знаєте, як все це виробляли. Дивіться справжнє. Дякуємо Вічині за гостинність. Всім до зустрічі наступного тижня.